Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Письмового дозволу на заскління колонади готелю «Дністер» немає. Мінкульт відповів на інформаційний запит франківця.
Не знайдено жодного проекту, де є скло, і не знайдено жодних підтверджуючих документів.
Вчителі у ролі галицьких князів у ліцеї імені Ярослава Осмомисла у Галичі провели перший урок, який приурочили до тисяча сто двадцятип'ятиріччя від першої письмової згадки про місто.
Історія Галицько-Волинського князівства, вона надзвичайно для нас цікава, тому що в перші роки цього об'єднання Галич був центром цієї держави.
Більше трьох місяців лежали на місці його смерті. Як розвідник допоміг розшукати та повернути особисті речі загиблого бійця з Івано-Франківська його рідним.
Це частинки навушників. Це все ще з тою землею, з тим болотом запорізьких степів.
Управління культури, національностей та релігії Івано-Франківської обласної військової адміністрації не надавало письмовий дозвіл на забудову колонади готелю «Дністер». Натомість захищати пам'ятку архітектури місцевого значення від пошкодження повинен Департамент містобудування, архітектури та культурної спадщини Івано-Франківської міської ради. Відтак, припис, який двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року видала міськрада про розіскління колонади, є дійсним. Таку відповідь надало Міністерство культури та інформаційної політики на інформаційний запит Ростислава Шпука, співорганізатора екскурсій «Сплав по Дністру», на якій жителі міста висловили незгоду з порушеннями, які допустили власники готелю під час реконструкції будівлі.
Прийшло від Міністерства культури відповідь, що відповідальним компетентним органом є міська рада. Це в її юрисдикції всі пам'ятки, які знаходяться на її території. І той припис, що вона зробила про розіскління колонади, він є абсолютно дійсним, тому що не знайдено жодного проекту, де є скло, і не знайдено жодних підтверджуючих документів. Тепер мала би втрутитись виконавча служба Угу. Мала би втрутитись виконавча служба, яка буде якби це реалізовувати якимось чином, чи примушувати бойків, чи своїми силами, я не знаю. Є дві складові, та? От одна оце оцей тупик Бойка, тобто колонада, а друга це, ну, в цілому якби наруга над пам'яткою.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків у коментарі Суспільному розповів, що зараз між власниками готелю та Департаментом містобудування, архітектури та культурної спадщини міськради триває судовий процес щодо розіскління колонади. Відповідь від Міністерства культури він назвав черговим футболом.
Зараз триває, тобто департамент архітектури подав, ми дали припис давніше. До речі, так і громадські активісти не дали пропозицій щодо позовної заяви. Ну, ми вже самі подали позовну заяву і сьогодні є в судових спорах з готелем «Дністер». Але Міністерство культури могло відмінити свої дозвола і перевірити всю реконструкцію, і надбудову поверха, і погодження цієї реконструкції. Просто це такий, мені здається, що це черговий раз, ну, футбол з боку Міністерства культури.
Заступник директора фірми «Надія», яка володіє готелем «Дністер», Роман Король від коментарів відмовився. У телефонній розмові з кореспонденткою Суспільного він сказав, що позиція власників незмінна, пославшись на допис, опублікований двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року на Фейсбук-сторінці одного із закладів, яким володіє фірма.
Всі будівельні роботи були проведені згідно із затвердженим проєктом і наданими дозволами. Будівля готелю занепадала ще з часів Союзу. Ми дали їй нове життя, використовуючи найсучасніші матеріали та технології. У цей важкий для країни час, коли вороги зруйнували тисячі споруд, потрібно відновлювати будівлі, які занепадають, а не нищити те, що вже відновлено.
Нагадаю, у квітні дві тисячі двадцять першого року власниця готелю, співзасновниця фірми «Надія» Надія Лівшакова у своїй заяві повідомила, що скло з колонади Дністра заберуть. Однак, попри обіцянки власників, колонаду готелю «Дністер» не розісклили. сімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року біля будівлі готелю провели екскурсію «Сплав по Дністру», на якій збирали підписи перехожих із вимогою до власників готелю розісклити колонаду. Ілона Шевченко, Роман Булелик, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
На цьому першому уроці буду грати роль Володимира Володаревича, князя, який в тисяча сто сорок першому році об'єднав Перемишльську, Звенигородську, Теребовлянську і Галицькі землі і проголосив столицею місто Галич.
Директор Крилоського ліцею Ігор Духович довершує свій образ середньовічного правителя. Сьогодні на сцені чоловік зіграє князя Володимира Володаревича. Він один із учасників першого уроку, який приурочили до тисяча сто двадцятип'ятиріччя від першої письмової згадки про Галич.
Андрій Петраш одягає свою мантію та корону. Він сьогодні в ролі короля Данила Галицького.
Зараз треба перед дітьми гарно представити роль великого короля, напевно, найбільш відому постать в галицькій історії. Трохи хвилююся, але думаю, що все буде гаразд.
Четверо галицьких князів – Ярослав Осмомисл, Роман Мстиславич, Данило Галицький та Володимир Володаревич, а також літописець Тимофій стали учасниками першого уроку, який провели для випускників Галицького ліцею. Учні в ролі українських та закордонних журналістів могли розпитати правителів про те, чим жила держава понад вісімсот років тому.
Арсен, кореспондент шкільної газети «Галицька вежа». Питання до Володимира Володаревича. Коли Галич почав відігравати роль столичного міста?
Після спілкування із князями учні залишили послання для школярів дві тисячі сто двадцять третього року. Текст писали стилусом на вощених дощечках.
Поради е, нашим нащадкам. А які саме? Ми, випускники дві тисячі двадцять третього року, просимо ніколи не забувати наших героїв, які віддали життя за Україну.
До першого уроку, каже вчителька історії Любов Побуцька, долучилися сорок випускників Галицького ліцею імені Ярослава Осмомисла.
Я почула себе в ролі журналістки міжнародної преси, задавала запитання іноземною мовою до князя Романа Мстиславича, і це було надзвичайно цікаво почути відповідь від нібито справжньої історичної особистості.
Історія Галицько-Волинського князівства, вона надзвичайно для нас цікава, тому що в перші роки цього об'єднання Галич був центром цієї держави. І дуже велика честь проживати тут і знати цю історію.
Я думаю, що цей урок одинадцятикласникам запам'ятається, тому що ми живемо в нелегкий час, у воєнний час, і кожен розуміє, що ми повинні робити все для того, аби учні відчули оцей, оцю любов до своєї країни, оцю любов до рідної вітчизни, до рідної землі, в якій вони живуть.
Діана Корожук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Це частинки навушників з казки. Це все ще з тою землею, з тим болотом запорізьких степів, де загинув мій Василько. Це частинки снаряду, які знищили мою дитину, його побратима Андрія.
Матір загиблого військовослужбовця з Івано-Франківська Лариса Стефанишин показує речі свого сина Василя, які більш ніж три місяці лежали на місці його смерті у Запорізькій області. Цю посилку вона отримала у травні від військового розвідника, який відгукнувся на її прохання знайти місце загибелі її сина. третього лютого цього року Василь Стефанишин на псевдофранцуз поліг у боях в Запорізькій області внаслідок танкового пострілу, каже його вітчим Ярослав Каськів.
Самий чорний день. Тому що коли відкрили тіло, <clears throat> практично тіла не було. Була ціла одна ліва нога. Ну, я це переніс, розумієте, бо я то бачив і неодноразово, а для жінки це було страшний удар.
Медичний експерт не хотів мене пускати. Радив мені не дивитися на це тіло. Зрозуміло, що я як мама, кожна мама хоче бачити свою дитину. Коли нам відкрили, то я побачила понівечене тіло без голови. І та думка, що моя дитина похована без голови, мене, мене супроводжувала довший період часу.
Жінка розповідає, з проханням знайти рештки тіла свого єдиного сина вона зверталася до командування, а також до родича свого чоловіка, розвідника Івана. Згодом, каже, боєць надіслав їй відео, на якому показав місце загибелі Василя Стефанишина та те, що там побачив – вирви від снарядів, документи, гроші, залишки його каски, особисті речі та розкидані осколки танкового снаряду.
Ну, оглянувся все навколо в межах сто метрів. Інших якихось е, речей, які належать е, загиблому, наразі не виявлено. Дуже прикро, на серці осадок, але, але нічого не зробимо.
Розвідник Іван зараз на фронті, каже Лариса, але пробує до нього зателефонувати.
Слава Україні!
Да, привіт, привіт, Лариса.
Як справи?
Івану вдається налаштувати відеозв'язок. Він розповідає про те, що завдяки волонтерській допомозі, яку організувала Лариса Стефанишин, він та його побратими отримали автівку та квадрокоптер, які тепер рятують життя бійців. Також каже, чому взявся за це завдання від Лариси – знайти голову її сина за понад три місяці після його смерті.
Якби сталося щось зі мною, мені теж би хотілося б, можливо, десь близькі мої рідні так само десь про це знали, де, що, куди, де обірвалося життя. Це, можливо, кожен воїн так хоче. Коли ми виконували бойове завдання в, в тій ділянці, де, відповідно, загинув син, я вже поточно Встановив місце, перед тим я поспілкувався <clears throat> при можливості з його побратимами, де це сталося, більше уточнив ті координати. Коли я вже пакую, я не знав, чи я добре це роблю, тому що я знав, що вони їх будуть розпаковувати, і може більше ще розстроювати. Якесь в мене таке відчуття було такої розгубленості.
Лариса Стефанишин каже, військовий розвідник трохи зменшив біль, який вона відчуває, втративши єдиного сина.
Те, що зробив Іван разом з своїм товаришем, це є, можна сказати, подвиг. Вони не тільки воюють, вони наші сльози материнські втирають отакими вчинками. Я вражена його вчинком, я йому дякую за його вчинок. Хочу, щоб він повернувся живим, щоб він зустрівся зі своєю сім'єю, з родиною.
Речі загиблого сина Лариса Стефанишин планує віддати до музею. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо. Надихаємо. Франківщина обіймає.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.